Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус покликав 12 і дав їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав він їх проповідувати Боже Царство і зціляти недужих. І сказав він їм: нічого не беріть у дорогу, ні палиць, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. І вийшовши звідти, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровлюючи всюди. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Продовжуємо сьогодні наші такі роздуми про нашу буденність, про те, що виклики є перед нами щодня. Євангеліє нам так справді привідкриває фундамент будування майбутньої церкви. Бо дивіться, не тільки Ісус сам проголошує Євангеліє і зціляє, але посилає учнів, бо не вистачить зусиль одної людини. А як сам Ісус сказав, жнива великі. Вертаючись до сьогоднішнього святого, Вікентія де Поль, в нього цікава судьба. Він вже коли був священником, попадає в полон до піратів. А в полон це ж не просто там десь сидів, це і був, скажімо так, весляром, страшенний фізичний труд. Потім був капеланом, потім капеланом, власне, цих каторжан, які на цих галерах. І потім в певному моменті приходить до переконання, що це не вистачить. Не вистачить йому самому працювати. Потрібні співпрацівники. Тут треба не шукати винних, треба проголошувати Євангеліє. І ясно, що будуть ті, які не приймуть. Дивіться, в Євангелії Ісус прямо про це згадує, що будуть ті, які не приймуть цих святих посланців. І навіть видає інструкцію, що робити. Не проклинати, не там Затриматися на 10 днів переконувати? Ні. Обтрусили пил на знак, що якщо ви не хочете нас приймати, то нехай нічого ваше до нас навіть не прилипне, навіть пил. І йти далі, йти далі працювати. Але в сьогоднішньому першому читанні є слово також дуже важливе для нашої щоденності сьогодні. Це молитва Езри. І звернімося увагу, як він молиться до Господа, про що просить. Боже мій, я соромлюсь і стидаюсь підвести обличчя моє до Тебе, Боже мій. Бо беззаконня наші розмножились понад нашу голову, і провина наша сягає аж до небес. Від часів наших батьків ми у великій провині аж по цей день. За беззаконня наші ми були видані, ми, царі наші, священники наші, в руки царів чужоземних під меч, у полон, на грабунок, на ганьбу, як воно і є нині. Це Езра, котрий вже повертається з Вавилону. Вже 70 років пройшло від того часу, як це сталося. А спогляньте, як він молиться. Я соромлюсь і стидаюся підвести обличчя моє до Тебе, Боже мій, бо беззаконня наші. Бо за беззаконня наші ми були видані, ми, царі наші, священники наші. Він не каже, вони згрішили. Хоча так насправді вони. Але він молиться, ми згрішили. І це те, чого нам сьогодні страшенно бракує. Не шукати винних десь, а взяти відповідальність за власний народ. Сказати, це ми згрішили. Наші царі, священники, так як в цьому тексті. Тобто наші президенти, депутати, священники, єпископи. Ми згрішили. І тільки так приходить час зцілення. Хтось може сказати, а чого це я маю за це молитися? Хай вони навертаються. Тільки вони не навернуться. Багато людей вже погрузло в тій багнюці гріхів, не навернуться. Будуть йти до самознищення і тягнути за собою всіх інших. А це нас Господь поставив, щоб вимолювати для них милосердя.
І Ісус Христос, коли бере на свої плечі хрест, Він же ж не бере за власні гріхи. І Він не каже, вони згрішили, то нехай вони візьмуть хрест. Він же ж не так робить, правда? От в цьому моменті ми всі потребуємо навернення. Бо якщо ми учні Христові, християни, то й маємо чинити як Ісус. Це не означає сказати, що все добре. Ісус критикував і виявляв гріхи інших. Але при цьому Він був перший, хто бере на себе тягар цих гріхів. Є в Євангелії такий яскравий момент, коли до нього приходить прокажений. Ісус його зцілює. І потім відбувається така заміна. Прокажений вертається до міста, а Ісус тепер не може увійти до міста, бо це той, хто торкається прокажених. Це може бути переносчик зарази. Так от тепер Ісус мусить бути на вигнанні. І ми до цього ж покликані. Тому сьогодні я закликаю вас до молитви покаяння за наш народ, за наших царів, тобто за всіх, хто має владу, за наших, як говорить Езра, священників, тобто за єпископів, священників, монахів і монахинь, які також грішать. І якщо хочемо, щоб були кращими, це нас сьогодні Господь кличе за них заступитися. Тому цими днями знайдемо час до молитви, молитви покаяння. Можна і розарій в цьому намірі жертвувати, і коронку до Божого милосердя, можна жертвувати піст, можна жертвувати вчинки милосердя в намірі покаяння за гріхи наші і нашого народу. А Господь нехай зглянеться над нами і врятує.